Ніколи не були військовими, проте пішли на захист країни. Навідник Євген був трактористом, механік-водій Юрій – столяром. Командир танку Олексій працював у банках, пройшов шлях від інкасатора до керівних посад.
Я на службу в армію прийшов у 23-му році. Потім вийшло так, що я попав в танковий батальйон і нас відправили на навчання. Після навчання в Польщі вже службу проходив на танках ПТ-91, нас відправили на Запорізький напрямок. Вже більше року ми на Запорізькому напрямку на цих танках.
Олексій розповідає, навчання тривало 1,5 місяці, зранку до вечора та без вихідних. Зокрема, було багато практики. Тепер всі отримані знання використовують на полі бою. Про свою службу розповідає механік-водій Юрій.
Тут страх, ну страх який? Спочатку страх, ну коли вже в'їжджаєш на бой, той страх пропадає зразу. Вже мусиш, знаєш, що в тебе люди, і ти маєш їх вивезти з поля бою. От так. Я відповідаю за їхнє життя і за своє.
Наразі Юрій кермує танком ПТ-91. Каже, велику роль в бою відіграють і особливості техніки. Цей танк має кращий захист, приціл навідника та потужний двигун.
Я свою службу починав з 64-ки. В 14-му на 64-ки я служив. Пересів на ПТ-91, він до заводки, ну, набагато кращий. Якщо на цьому ґрунті, от на Запорізькому, 64-ка, коли після дощу, їй тяжко йти. А от 91-й ПТ-91, він набагато краще йде.
Військові зазначають, прицільним вогнем цей танк може брати цілі відстані до 4 кілометрів. Зокрема, перевагою над іншими бойовими машинами вважають його легкість та маневреність, що значно допомагає на полі бою. Ксенія Кулашкіна, Зураб Тадалурі, Перший міський.